Сьогодні ми з вами приготуємо найсмачніший кавовий кекс, дуже простий в приготуванні. Інгредієнти у вас є у кожного в холодильнику. Він надзвичайно смачний, ароматний. І для всіх, хто любить кавову випічку, я приготувати його дуже рекомендую. Сьогодні я пропоную вам переміститися трошки в часі в наше з вами дитинство. Саме в дитинстві я скуштувала цей дуже смачний кавово-шоколадний кекс, і сьогодні хочу його приготувати разом. Тож для цього нам потрібно три яйця, двісті п'ятдесят грамів цукру. Так, я розумію, цукру багато, але саме в цьому рецепті саме така кількість потрібна. Я її вже зменшила, наскільки це можливо. Взбиваємо яйця, але не так, як на бісквіт. Тепер я додаю сюди олію, трошки суміші для пряного печива. Додаю сюди заварну каву. У мене вона заварна, а ви можете взяти саму звичайну каву. Перемішую. В мене тут борошно, розпушувач і какао. Це все я перемішую і буду поступово додавати в нашу рідку суміш. Поступово додаю борошно і перемішую. Тісто вийшло досить рідке, саме так нам і потрібно. Тепер я його буду переливати в формочку, яку я змазала вершковим маслом. Пахне вже просто неймовірно, я обожнюю каву, а десерт з кавою це буде божественно, я вже це знаю, вже відчуваю. Тепер ми випікаємо кекс в духовці при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. Нарешті готово, і давайте куштувати. Він надзвичайно ароматний, він такий вологий, просто неймовірно. Обов'язково приготуйте такий смачний ароматний кавовий кекс.